Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні хочу показати вам, що виходить з хризантеми, яку ми вкорінюємо із старого куща. Тобто з куща, який вже квітне повністю, і він не є молодим, ми не беремо молоденький живець, от, а беремо старий, стару гілочку, обрізаємо її і вкорінюємо. Зараз ви побачите відео, як я це робила, і ось хочу вам дещо показати по результатам цього, які можуть бути варіанти такого вкорінення. То що далі після вкорінення? Ми її вкорінили, побачили, що вже вона прижилася, пересадили більший об'єм, так як ось я. Бачите, вон там і видно, є корінці. Вона вже досить довго росте в, оцем, в, це, в цьому об'ємі, <laughs> заговорююся. От, і ніяк не рухається. Це я її вкорінювала тоді, ось коли було це відео. Детальніше можна подивитися його в описі, воно буде. От, і стоїть. Можливо, пройде ще час, і вона ось із цих ем, пазух листочків почне відпускати молоді пагінці. Ну, це не варіант, що так і буде. Можливий зовсім інший розвиток. Ось як я вам хочу показати оцей розвиток. Дивіться, ось стара, ось, як це вам краще, бачите, ось цей живець старий вкорінений. Від нього нічого не пішло. Ось бачите, воно там, ну, ніде нема ні одного листочка. Але він пустив уже гарно корінці. Тут, до речі, ще їх і не видно. Ну, вони там є. І ось від цих корінців пішла молода, вже, бачите, молоді такі пагінці. Ось вони, ось, ось. Зараз я вам отак наближу, бачите? Ось це все воно йде від коріння, оці молоді пагінці. І вже коли вони підростуть більше, їх зрізати можна і вкорінити. І от вже вони будуть рости інтенсивно і нарощувати кущик. Тому що от такі старі пагони, коли ми вкорінюємо, це не обов'язково, що вони підуть рости далі. От. Зараз інший варіант. Ось дивіться. Тут Був старий пагін, от, але він відпустив. Прямо від, вже не від кореня, а от від стебла пішли молоді ось такі пагінці. Оці пагінці також можна зрізати, і вони дуже гарно і дуже швидко вкоріняться, підуть рости також дуже швидко, тому що це молоді, молоді пагінці, молоді рослинки, і воно те, що молоде ми беремо, то воно дуже гарно вкорінюється. А от старі, коли беремо е, живцювати, ну як стару рослину, яка вже квітне, в неї, вона зовсім, в неї інший вже цикл біологічний, тому вона не буде отак просто брати і вкорінюватись. І рости також. Ось дивіться, знову ж таки, пустило, бачите, десь біля корня, ось ця, що вкорінювалась, і боком пішла. Але ще ось ці кореневих пагінців ще немає. Тож кожна рослина, вона, знаєте, розвивається по-різному, тому не потрібно переживати, коли вона у вас ось так стоїть. От ось ця буквально рослина і ось ця, все, що ви бачите, вони вже стоять, ну, більше місяця в такому стані не рухаються. Я вам скажу, даже навіть більше, ніж місяць. Це точно. Деякі ось відпускають молоді від стебла, ну, паростки, а деякі просто отак стоять і нічого не нарощують. Зате потім вони ось так гарненько випустять молоді е, ці пагінці, підростуть, зрізати і вкорінити. Ще хочу дещо сказати, проговорити. В коментарях є питання такі, і хочу я на них відповісти, що у багатьох, хто вкорінював ось так старого куща, е, живці брав, вони згнили. Я вам скажу, що в мене також позгнивало. Я, наприклад, з віоли Віолет двадцять одну рослинку, живець двадцять один посадила, збереглося лише десять. Тому що тут потрібно розуміти, що рослина вона зовсім по-іншому розвивається і вона не хоче зараз вкорінюватись і рости. Тому випади великі, коли отак вкорінюємо старе, стару рослину. Тут немає чому такому дивуватися. Тож, дивіться, приклад. От віола Віолет. Бачите, ось корінчик є вже, я її розсадила. І ось це та, яка із старого була вкорінена, ну, живця старого. Про те, як я вкорінювала, зрізувала просто гарний квітучий кущ віоли Віолет. Також є відео в описі, подивіться, кому цікаво. І ось віола Віолет, дивіться, шістнадцять і шістнадцять, це ще нічого не кажу, не обманюю. Ось цей кущик, це був взятий молодий пагінець із куща. І ось так, дивіться, як він виглядає. Ось це старий був пагінець, а це я відсаджувала і вкорінювала, ну, це було, я вам скажу, приблизно в один і той же час. Просто у мене були, дивіться, оцю я від корня взяла, відрізала верш, ну, отут, як вам показати? Я думаю, що, мабуть, ви розумієте, що так як ось В оцій рослині йдуть пагінці молоді, ну ось, в ці, що я показувала. Так і старий кущ, коли він росте, вже коли пізня осінь, то в нього там біля корня отак починають рости молоді пагінці. І от я зрізала молодий оцей пагінець, вкорінила його, і дивіться, як він виглядає на сьогодні. Дуже гарний, красивий, і тут до нього немає ніяких питань. І ось в цей самий час я вкорінювала старий ем, живець брала. І ось так він виглядає. Ну тут нема про що говорити, все видно. Є тут корінець, бачимо, він росте, але ось такий вигляд ньому. Ну нічого страшного, він ось, поки коріння заповнить весь цей стаканчик, потім він збоку ось так почне відпускати також пагінці. І, і це можна буде розмножувати. Так що варіанти різні, пробуйте, і щось та вийде. Тут ми зараз не можна розраховувати, що посадити старий е, живець, зрізаний із старого куща, вірніше так, і він буде виглядати ось так. Так він виглядати не буде, тому що йому ще, ну, рослина повинна бути, не розмножуватись цю пору. Вона повинна була б, оця гілячка, вона хотіла собі цвісти, ну а потім, щоб її одрізали та викинули. А ми її заживцювали. Ось так вона себе і веде. Так що нічого тут такого немає, все вона пустить і все буде добре з нею. І ще до цього хотіла що сказати. Так, я звернула на це увагу ще і в цьому році, що коли брати, зрізати живець із рослини і вкорінювати ось так в стаканчику, ось просто не в, допустимо, не в лоточку, де ми туди садимо багато живців, а отак окремо в стаканчик посадити один живець, то це тут буде укорінення навіть старого, більший процент буде того, що він вкоріниться. Чим якщо ми візьмемо так, як я робила, наприклад, віолу віолет, я брала великий лоточок і їх туди рядком садила. Знаєте, рослина вже накопичила в собі різних хвороб і за сезон, і всього такого. Можливо, знаєте, коли вони скупчуються, воно розмножується і не завжди виходить, щоб вкорінилися багато. Тож, якщо, це вже я такий маю досвід, провірила в цьому році, що якщо вкорінювати старі пагінці, то краще їх вкорінювати по одному. Так, наприклад, ось посадили, поставили його, накрили чимсь стаканчиком, і хай собі вкорінюється. Якщо він пропаде, то він пропаде один, а не, наприклад, один почне хворіти і заразить усі. Я думаю, що випади бувають через це. Все-таки через хвороби, які рослина накопичила в собі за сезон, і вона, знаєте, коли в лоточку місця мало, ем, як би сказати, обмежений простір, і вони ці бактерії так собі розвиваються, може б якийсь би і не хворів би, але його змусять, так би мовити. Ну, на сьогодні все. Таке відео, кому воно чимось сподобалось чи допомогло, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Дякую за перегляд. Хто не підписався, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх наступних відео. На все добре, миру нам та гарних квітів.